Вітаю на уроці математики. І сьогодні нас чекають математичні вправи. Для початку трохи усного рахунку. 1 додати 7. 8. 6 плюс 2. Теж 8. 3 збільшити на 5. 8. 4 додати 4. Теж 8. Ну а 8 плюс 0? Знову 8. 10 відняти 2. 8. 8 мінус 4. Буде 4. Від 8 відняти 5. 3. 9 мінус 8. Буде 1. Ну а 8 мінус 6. 2. Молодчинка. А тепер розберемося зі десятковим складом числа. Число 19 складається з одного десятку та 9 одиниць. А з чого складається число 25? З двох десятків та 5 одиниць. Молодчинка. Число 53 складається з 5 десятків і 3 одиниць. А число 88 складається з 8 десятків та 8 одиниць. Молодчинка. Порахуй усно десятками. Починаємо з 10. 10. 100. Абсолютно правильно. Додамо до 30 20. Давай пригадаємо, що додати десятки – це означає від числа 30 додати ще два наступні десятки. 1 і ще 1. Тож 30 додати 20 буде 50. 60 плюс 30. Скільки буде?
До 60 додаємо наступні 3 десятки, отримаємо 90. 40 плюс 40. До 40 після 40 назвати ще 4 десятки. Буде 80. А тепер віднімаємо. 100 відняти 30. Це означає, що від 100 ми назад називаємо 3 десятки поспіль. 100 мінус 30 – 70. Давай на ще разок. 70 мінус 50. Від 70 називаємо назад 5 десятків. Перевіримо. Буде 20, правильно. І ще разок. 60 мінус 20. Буде 40. Молодчинка. І ось тепер ми перейдемо до роботи в зошиті. Відкриємо зошит там, де ми востаннє писали роботу. Після останнього записаного рядочку відрахуємо 10 клітиночок від краю аркушу. Рахуємо клітинки праворуч. На 10-й клітинці ми порахуємо ще 3 клітинки вниз. І на четвертій запишемо сьогоднішнє число – 27 травня. Якщо ти виконуєш це завдання в інше число, в інший день, краще звіритись з календарем. Яке число в день виконання завдання? Від числа ми вниз пропускаємо одну порожню клітинку, а на другій повертаємося назад до краю аркушу або до червоної лінії, якщо вона зараз у тебе ліворуч. І від краю аркушу або від червоної лінії ми рахуємо вправо дві клітинки. На другій ставимо крапочку. Розпочнемо тут писати перше завдання.
Запиши вираз. Якщо тобі потрібен час, для зручності можеш поставити відео на паузу. Давай пригадаємо, коли у нас є дві або навіть більше дій, ми виконуємо всі дії по черзі. Тож спочатку що ми виконаємо? Додавання, звичайно. 15 додати 3. 15 плюс 3 буде 18. Я запишу цей проміжний результат над знаком плюс, щоб не забути його. А ось тепер ми обчислюємо від числа 18 віднімаємо 8. Від одного десятку і 8 одиниць ми віднімаємо 8 одиниць. Залишається 10. Абсолютно правильно. Пропустимо клітиночку вниз, запишемо ще один вираз. Яку дію будемо виконувати першою? Віднімання. 57 мінус 7. Забираємо всі одиниці, що залишається? Десятки. 5 десятків. Я запишу, щоб не забути, над знаком мінус. А ось далі будемо додавати 2. До якого числа? До числа 50, звичайно. 50 плюс 2 буде 52. Молодчинка. Пропусти ще одну клітиночку вниз і запиши ще один вираз. Постав відео на паузу і обчисли його самостійно. Давай перевіримо. Виконаємо спочатку додавання. До трьох десятків додамо ще 3 десятки, буде 6 десятків, а потім від 6 десятків віднімемо 1 десяток. 6 мінус 1 – 5. 5 десятків – це число 50. Я правильно обчислила цей вираз?
Тоді рухаємося далі. Пропусти ще одну клітинку вниз. Уважно подивись на годинник. Котра зараз година? Коротка годинна стрілочка дивиться на цифру 8. Це кількість годин. Довга тоненька стрілочка дивиться на число 12. Рівно вгору. Тож зараз рівно 8 година. Так це і запишемо. А поки ми писали 8 годину, стрілочка змінила своє положення. Запиши, котра година на годиннику зараз. Я теж запишу, а ти перевір, чи правильно я визначила час на годиннику. Четверта година. Визначились із часом. Здається, час трохи перепочити. Тож запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так.
Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Ну а після руханки з новими силами ми переходимо до задач. Прочитай задачу на екрані. За потребою постав відео на паузу. Марина в лісі спочатку знайшла 7 грибочків, а потім ще 4. Скільки грибочків знайшла Марина? Які дані нам точно відомі? Спочатку 7 грибочків, а потім ще 4, так. Про що нас запитують в цій задачі? Скільки грибочків знайшла Марина? Якою дією треба обчислювати, розв'язувати цю задачу? Нам треба дізнатися, скільки всього грибочків знайшла Марина. Так, треба додати. Тож клітиночка вниз і записуємо розв'язання. До 7 грибочків ми додамо ще 4. Запиши та обчисли. 7 додати 4 буде 11. Абсолютно правильно. Обов'язково допишемо поруч в дужках, що саме ми рахували. Відкриємо дужечку та запишемо, що у нас 11 грибочків. Нагадую, коли ти пишеш, можеш ставити відео на паузу. Знайшли грибочки. Час порахувати гроші. Подивимося на коротку умову нашої задачі. Було 10 гривень. Купили морозиво. Морозиво коштувало 5 гривень. Скільки грошей залишилось? Давай поміркуємо, яка дія нам потрібна для розв'язання цієї задачі.
Купуючи, ми віддаємо гроші, тож у нас залишається менше. Щоб дізнатися, скільки залишилось, потрібно... Абсолютно правильно, потрібно віднімати. Від того, що було, ми віднімемо те, що витратили. Запиши це розв'язання та обчисли його. Тож, яка решта? Скільки залишилось? 5 гривень. Абсолютно правильно. Ну, а зараз трохи пригадаємо одиниці вимірювання довжини. Головна одиничка вимірювання довжини – сантиметр. Яка довжина червоного відрізку? 10 сантиметрів. А як ще ми можемо назвати десяток сантиметрів? Дециметр. Десяток сантиметрів – це 1 дециметр. А тепер подивись уважно, яка довжина зеленого відрізку? 13 сантиметрів. Давай-но визначимо, скільки в цьому відрізку дециметрів і окремих сантиметрів. Придивимось уважно. В наш відрізок темно-зеленого кольору довжиною 13 сантиметрів вміщується 1 дециметр. Дециметр – це десяток. Він позначений в числі 13 цифрою 1. Один десяток – 1 дециметр. А скільки одиничок в числі 13? 3 одинички. Давай подивимось. Після дециметру у нашого відрізку залишається ще хвостик. Яка його довжина? Ще 3 сантиметри. Тож у відрізку довжиною 13 сантиметрів вміщується 1 дециметр і 3 сантиметри. Попрацюємо чарівниками і перетворимо сантиметри в дециметри та сантиметри. 10 сантиметрів – це 1 десяток, а 1 десяток сантиметрів – 1 дециметр молодчинка. А тепер у нас 50 сантиметрів. 50 – це 5 десятків, 5 десятків в дециметрах буде 5 дециметрів. Абсолютно правильно. А скільки буде сантиметрів? Одиничок у нас 0, тож і сантиметрів буде 0. 50 сантиметрів – це 5 десятків або 5 дециметрів. Продовжимо чарівні перетворення сантиметрів в дециметри. 17 сантиметрів. Скільки десятків в числі 17? Один десяток, абсолютно правильно. Один десяток сантиметрів. Один дециметр. А скільки одиниць залишається в числі 17? 7 одиниць. Тож нам залишається дописати ще 7 сантиметрів. У нас виходить 17 сантиметрів дорівнюють 1 дециметру і 7 сантиметрам. Спробуємо ще раз. 36 сантиметрів. Скільки десятків? Стільки дециметрів. 30, 3 десятки, 3 дециметри. А скільки одиничок? 6 одиничок. Тож ще 6 сантиметрів. Заповнимо пропуски, перетворюючи сантиметри на дециметри письмово. Запиши, будь ласка, цей вираз, який ти бачиш на екрані. Для зручності постав відео на паузу. В місцях, де у мене обведені порожні клітинки, залиш порожню клітинку. 64 сантиметри перетворюємо на дециметри та сантиметри. Пригадуємо, скільки в числі десятків, стільки дециметрів, тобто 6 дециметрів. А одинички, які залишились, ми дописуємо до кількості сантиметрів. Пропусти клітинку вниз, запиши наступний вираз і спробуй перетворити сантиметри у дециметри самостійно. Коли допишеш, повернись до перегляду.
Давай перевіримо. 18 сантиметрів. В числі 18 один десяток, тобто 1 дециметр, і 8 одиничок, тобто 8 звичайних сантиметрів. Ми пригадали, як трохи почаклувати та перетворити сантиметри на дециметри. Відкладай ручку. Тебе чекає останнє завдання. Придивись уважно і назви число, під яким сховалась тінь від дзиги. Впевнений чи впевнена? Перевіримо? Тоді перевіряємо. І це тінь під номером 4, молодчинка. І ось наш урок вже добігає кінця. Підсумуємо його. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, тобі було важко сьогодні працювати? Ми гарно попрацювали. Ти справжня мурашка-трудівниця або мураха-трудівник. Тож я тобі дякую за твої старання на уроці і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!